Вітаю вас! Всім відомо, що для розвитку дихальної мускулатури потрібно виконувати дихальну гімнастику, яка відіграє важливу роль в оздоровленні організму. Пропоную вам разом виконати декілька вправ. Для початку зробимо з вами паперову гусінь. Складаємо папірець навпіл і дві половинки ще раз навпіл. Беремо ножиці і края обрізаємо, закруглюємо з одного боку і так само закруглюємо з іншого боку. Розгортаємо папірець. Ось така гусінь вийшла. Зараз намалюємо очі, носика і ротик. Я зробила дві такі гусіні, і зараз вони будуть змагатися на швидкість. Вони мають добігти до листячка. А замість коктейльної трубочки ми візьмемо звичайну ручку. Ось так розбираємо її і використовуємо. Почали! Дмухаємо через трубочку і просуваємо нашу гусінь вперед до листочка. Ось так. Для наступної вправи нам знадобляться два паперових стаканчика. Один ми наповнимо поролоновими кульками, можна різнокольоровими. За допомогою імпровізованої коктейльної соломинки ми будемо переносити кульки з одного стаканчика в другий. Розпочнімо.
Наступна вправа називається свічка. Уявіть, що перед вами стоїть велика свічка. Зробіть глибокий вдих і постарайтесь одним видихом задути свічку. А зараз уявіть, що перед вами п'ять маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і задуйте ці свічки маленькими порціями видиху. Розумнички! Повторюйте вправи п'ять-шість разів. Бажаю вам гарного дня!